Російські війська продовжують обстрілювати позиції сил АТО поблизу кордону. Українських бійців накривають вогнем з мінометів, градів та важкої артилерії. Про це повідомляє прес-центр АТО. Крім того, росіяни активно проводять повітряну розвідку та продовжують накопичувати живу силу та озброєння на кордоні. В ніч на неділю з Росії на підмогу терористам прибули 10 танків, які попрямували в бік Донецька.
Обстановка на українсько-російському кордоні залишається складною. Продовжуються обстріли терористами прикордонних підрозділів та підрозділів сил антитерористичної операції. З метою провокації бандити обстрілюють територію Росії зі стрілецької зброї, мінометів, артилерії, у тому числі з установок залпового вогню «Град». З боку російських військових у відповідь ведеться вогонь по позиціях українських військових. При цьому йде активна повітряна розвідка з порушеннями повітряного простору України.
У Курську область перекинуто бригаду вертольотних підрозділів Збройних сил Росії. У Брянській області зосереджено військову бронетехніку з символікою миротворчого військового контингенту. Крім того, до Білорусі у місто Гомель прибув російський військовий ешелон із самохідними мінометними установками. Загалом же минула ніч для українських силовиків минула без втрат. Разом з тим активізувались розвідувально-диверсійні групи бойовиків, у тому числі і застосуванням безпілотних літальних апаратів.
У Луганську внаслідок обстрілів за добу загинули троє мирних жителів, ще восьмеро отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба Луганської міськради. У місті проблеми з електроенергією, водопостачанням та водовідведенням. З перебоями працює мобільний та міський зв'язок. В результаті попадання снаряда в одній зі шкіл вибито вікна, боєприпаси пошкодили і житлові будинки. Неспокійно також у Донецьку. Уночі в місті відбувалися вибухи, перестрілки з автоматичної зброї. Вулицями їздила важка техніка. Під сильний обстріл потрапила Горлівка. Є загиблі. Поранення отримали близько 15 осіб. Штурмова група спецбатальйону «Азов» знищила блокпост терористів під Донецьком. Про це повідомляє один з представників Азова у Фейсбук. Українські військові взяли в полон декілька терористів. Кілька бойовиків вбито. У батальйоні «Азов» втрат немає. Також на знищеному блокпості виявили військові спецзасоби російського виробництва. Харківський бронетанковий завод обстріляли. Як повідомили у Харківській прокуратурі, будівлю заводу атакували з російського реактивного вогнемета, пише Медіапорт. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. В адміністративному корпусі підприємства вибито вікна. На місці події працюють представники МВС, СБУ, прокуратури та вибухотехніки. За фактом обстрілу прокуратура планує відкрити кримінальне провадження за статтею «Теракт». Бронетанковий завод займається ремонтом техніки для Збройних сил України та рятувальників.
НАТО має докази того, що малайзійський лайнер над Донецькою областю збили проросійські бойовики. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Андерс Фог Расмуссен. Авіакатастрофу, що сталася 17 липня, генсек НАТО назвав людською трагедією та військовим злочином. Раніше США поклали відповідальність за катастрофу малайзійського Боїнга на Росію. Прес-секретар Білого дому Джош Ернест зазначив, що саме Москва передала терористам на сході України важке озброєння, в тому числі засоби протиповітряної оборони, з яких і було збито літак.
Провізія і зброя, що доставляється українським військовим повітряним шляхом, не потрапляє на територію, підконтрольну терористам. Речник РНБО Андрій Лисенко спростував повідомлення російських ЗМІ про те, що українська авіація нібито боїться обстрілів, тому скидає вантажі зі значної висоти. Відтак, начебто, багато провізії і навіть зброя потрапляє до бойовиків.
Вантажі доставляються, як коли є можливість і коли немає загрози щодо застосування терористами протиповітряної зброї. Є такі можливості, розвідка працює. Вантажі доставляються. Якщо нема такої можливості, то їх доставляють наземним шляхом. У нас нема фактів, коли вантажі потрапляють не на нашу територію.
Водночас Міноборони відзвітували про те, що служби тилу продовжують працювати в посиленому режимі. Зокрема, з моменту початку військових дій на сході до армійських підрозділів було доставлено тисячі тонн допомоги.
Красавчик.